Другий момент і друга маніпуляція, і друга така прихована нафталінова парадигма – це про те, що розмовляти про Україну вони будуть тільки із Сполученими Штатами і без України. Якщо згадувати наше попереднє відео, Меркель згадувала у своїх мемуарах про те, що ще коли вона зустрічалася у дві тисячі шостому, четвертому, восьмому роках з Путіним, то він тоді ще говорив, що він визнає існування в світі тільки двох держав – США і Росії. Тобто в парадигмі і в головах бункерного диктатора і його команди ще існує отой світ, в якому вони народились, в якому вони шкодили тому ж Заходу і в якому поважали той Захід, тому що він міг дати по башке, а конкретно Сполучені Штати. І зараз вони хочуть вирішувати долю світу, долю України, тільки розмовляючи із своїм опонентом. Ну, це так вони вважають. Проте світ змінився, і Росія далеко не аналог Радянського Союзу і по силі, по потужності, по шкідливості, по підлості, так. Але тягатися у економічних показниках, у військовій потузі із Сполученими Штатами, ну, Росія просто не може. Проте вони про це мріють, тому і говорять так принизливо про Україну, що її доля буде вирішуватись тільки між Росією і США. Проте, звичайно, що це повний нонсенс.